Вітаю! Мене звати Яна Волкова і ви на каналі Менеджмент та управління. Ми продовжуємо наш великий курс, який називається «Стратегічне управління». І сьогоднішня наша тема – стратегічне планування розвитку теорії, поняття та принципи. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях, а також підписуйтесь на мої соціальні мережі, там багато цікавої інформації. А ми тим часом розпочинаємо. Стратегічне планування розвитку територій – це такий процес передбачення майбутнього і його досягнення, який включає розробку, затвердження, реалізацію стратегій і стратегічного плану розвитку теорій та охоплює систему довго- та середньо-короткострокових планів, проєктів або програм. Стратегічне планування розвитку теорій має базуватись на таких принципах: об'єктивність, тобто спирання на дію загальнонаукових, економічних та соціальних законів при розробці стратегії, цілепокладання, тобто чітке формування мети та конкретних цілей, які визначаються в стратегії, результативність, тобто спрямування всіх заходів, включених до стратегії, на досягнення поставлених цілей, ефективність визначення кількісного вираження співвідношення витрат і результатів поліпшення соціально-економічного стану територій та пріоритетність, тобто включення до стратегії головних напрямків, реалізація яких дозволить забезпечити сталий розвиток теорії, а також компетентність, тобто забезпечення відповідності кола питань, які охоплює стратегія, та компетенції органів управління територіальним розвитком. Також комплектність, тобто створення диверсифікованої структури господарства на території, базування розробок та на соціальному консенсусі, який передбачає сукупний внесок агентів територіального розвитку у вирішення економічних, соціальних, екологічних та інших питань. Також це спадкоємність, тобто залучення до розробки стратегії представників опозиції та альтернативність, передбачення стратегічних альтернатив, тобто протилежних варіантів дій щодо досягнення поставленої мети при розробці стратегії, їх оцінка та обґрунтування вибору. Також це транспарентність, тобто забезпечення прозорості процесу розробки стратегії, швидке висвітлення його в засобах масової інформації, залучення до його здійснення представників громадських бізнесових структур.
І останнє – це ситуаційний підхід, тобто виявлення, оцінка та врахування дії внутрішніх факторів та впливу зовнішнього середовища, можливості варіантів розвитку в залежності від їх комбінації. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, там дуже багато цікавої інформації. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.